Члени громадської ради при управлінні освіти познайомилися із новопризначеними директорами шкіл. Під час зустрічі керівники навчальних закладів спершу коротко розповіли про свою трудову діяльність та повідали про плани на новий навчальний рік. Запевнили, готові відповісти на будь-яке запитання. Проте присутніх цікавило переважно одне – батьківські внески, а саме чи можливо їх заборонити повністю і чи вистачить у бюджеті міста грошей на те, аби забезпечити школи усім необхідним.
Співфінансування освіти батьками і владою повинно існувати. В яких межах? Це має вирішувати батьківська громада. Які це суми мають бути? Це питання батьківської громади. Але я наголошую, що благодійництво не може бути нормованим. Тобто ви не можете прийняти рішення, що ми робимо благодійний внесок 100 гривень. Це вже не благодійництво. Це вже збирання поборів. Кошти на канцелярські потреби міська влада буде виділяти.
Роман Миколаєв додає, якщо ж батькам і доведеться щось купувати, вони повинні обов'язково зберігати чеки. Їх пізніше члени батьківського комітету передаватимуть до управління освіти. І, можливо, затрачені кошти відшкодують з міського бюджету.